Відчиняйте двері ясинові, бо Різдво ступає на поріг. Знак добра, Господньої любові в світлі Вифлеємської зорі. Хай це свято лине в кожну хату, в кожнім серці свій залишить слід. Будьте дужі, щирі й багаті, щастя вам і довгих многих літ.
А в Україні сталась новина, що ніби швидко скінчиться війна. Ісус маленький свої молитви зверне до Бога, звісно просячи, буде просити у Всевишнього, щоб росіянин зрозумів його, і рода свого, і дола війни, навіки з дому свого прожени, і рода свого, і дола війни, навіки з дому свого прожени. І хай назавжди пропаде цей кат, що стільки лиха спопелених хат, і з руським міром він до нас заліз, горе і море материнських сліз, і з руським міром він до нас заліз, горе і море материнських сліз. Просим тебе, сину, збережи нам Україну, дай нам долі, дай нам миру, дай нам силу. Просим тебе, сину, збережи нам Україну, дай нам долі, дай нам миру, дай нам силу.
Хай різдвяна добра казка принесе тепло і ласку, хай різдвяні світлі зорі залишать смуток весь і горе. Щастя, радість і добро хай несе до вас Різдво.